Тільки уявіть, о, ви прокидаєтеся вранці і йдете на кухню по каву, і прямо посеред килима лежить він. Маленький безжиттєвий подаруночок від вашого пухнастого улюбленця. Знайома ситуація. Перш ніж лаятися чи жахатися, давайте розберемося, чому кішки приносять нам мертвих мишей, пташок і що вони насправді намагаються цим сказати. Повірте, розгадка цієї поведінки набагато зворушливіша і складніша, ніж здається на перший погляд. Щоб зрозуміти цей дивний ритуал, потрібно зазирнути в минуле на тисячі років тому. Кішки, навіть найледачіші та найдомашніші за своєю природою, хижаки. Їхнє одомашнення – це, по суті, угода. Вони ловили гризунів, а люди давали їм притулок і їжу. Але інстинкти нікуди не зникли. Всередині вашого милого клубочка шерсті все ще живе вправний і нещадний мисливець, який діє за законами дикої природи. Отже, розкладімо все по поличках. Що ж насправді відбувається в цій пухнастій голові в момент дар... дарування? Перша і найголовніша причина такої поведінки – це, звичайно ж, базовий інстинкт мисливця. Розумієте, ваш милий муркотливий клубочок шерсті, що спить у вас на колінах, це прямий нащадок диких і неймовірно ефективних хижаків. Тисячі років еволюції відточували його тіло і розум для єдиної мети – вистежувати, ловити і перемагати. Гострі кігті, блискавична реакція, ідеальний слух – усе це не для того, щоб ганятися за лазерною указкою. Це інструментарій професіонала, що дістався йому у спадок. І ось тут криється ключовий момент, який багато хто випускає з уваги. Кішки полюють не лише від голоду. Для кішки полювання – це не просто спосіб роздобути їжу, це азартна гра, це розв'язання складної головоломки, це викид адреналіну. Сам процес вистежування, підкрадання та стрімкого кидка приносить їй величезне задоволення. Це її робота, її хобі і її пристрасть в одному флаконі. Саме тому абсолютно ситий кіт, у якого миска ломиться від корму, з насолодою годинами переслідуватиме сонячного зайчика чи муху. Він не голодний, він просто реалізує програму, закладену в нього самою природою. Але ж виникає логічне питання, чому вони не з'їдають здобич самі? Навіщо тягнути її до вас, влаштовуючи цю, м'яко кажучи, не надто приємну презентацію? Саме тут і починається найцікавіше. Будьте готові, адже ця теорія може повністю змінити ваше уявлення про вашого улюбленця. Представляємо основну версію – кішка-вчителька.
У дикій природі, коли кішка народжує кошенят, на неї лягає величезна відповідальність не лише годувати їх, а й навчити здобувати їжу самостійно. Це життєво важливий урок. І навчання проходить у кілька етапів. Спершу турботлива мама приносить у лігво вже мертву здобич. Так кошенята знайомляться із запахом і виглядом їжі, вчаться її розривати. Потім, коли малята трохи освояться, вона починає приносити напівживу здобич, щоб вони могли потренуватися завдавати смертельного укусу. Це свого роду тренажер для майбутніх мисливців. І лише після успішного складання цього іспиту вона починає брати їх на справжнє полювання. Це фундаментальний материнський інстинкт, який нікуди не дівається, навіть якщо кішка живе в теплій квартирі і ніколи не народжувала власних кошенят. А тепер головний поворот цієї теорії, який пояснює абсолютно все. Приготуйтеся. В очах вашої кішки ви її велика, незграбна і абсолютно нездатна до полювання сім'я. Так, так, саме так. Вона бачить, що ви щодня кудись ідете, але ніколи не приносите додому свіжу апетитну мишу. Ви відкриваєте якісь дивні шарудливі пакети чи консервні банки. З її точки зору, це повна катастрофа. Ви її улюблене, але абсолютно безтолкове кошеня, яке без її допомоги просто помре з голоду. І її материнський або покровительський інстинкт вмикається на повну потужність. Цей подарунок на вашому килимку – це не спроба вас налякати чи розлютити, це її відчайдушна спроба вас нагодувати. Вона ділиться з вами найціннішим, що у неї є, своєю здобиччю. Вона ніби каже: дивись, ось так виглядає їжа. Спробуй, це корисно, вчися, поки я поруч. Це найвищий ступінь турботи котячою мовою, навіть якщо нам, людям, вона здається трохи моторошною. Саме тому так важливо усвідомити: це не помста, не злий намір і не бажання вас шокувати. Навпаки, це найвища форма котячої турботи та прив'язаності. Вона бачить у вас члена своєї зграї, про якого треба потурбуватися. Але до цього додається ще один потужний інстинкт, який пояснює, чому цей подарунок опиняється саме всередині вашої оселі. Це прагнення принести здобич у безпечне місце. Уявіть собі дику природу. Спіймавши мишу чи птаха, хижак ніколи не їстиме її на відкритому місці, де здобич можуть відібрати більші та сильніші суперники.
Він забере її до свого лігва, у затишний та надійний сховок. А що є найбезпечнішим місцем для вашої кішки? Правильно, ваш дім. Ваша квартира – це її фортеця, її територія, справжній центр її всесвіту. Приносячи здобич додому, вона керується цим давнім інстинктом. Вона ніби каже: фух, я в безпеці, тут можна розслабитися і спокійно пообідати. І той факт, що вона приносить цей трофей саме вам, у самісіньке серце свого лігва, лише підкреслює ваше особливе місце у її житті. Тецяп. Цей жест – це ще й ознака величезної довіри. Подумайте самі, у тваринному світі ділитися їжею – це надзвичайно серйозний крок. Це означає, що кішка не бачить у вас конкурента за ресурси, а це фундамент виживання у дикій природі. Вона повністю вам довіряє і вважає вас повноцінним членом своєї зграї або, як кажуть зоологи, свого прайду. Ви для неї не просто джерело їжі та ласки, ви її родина. І як члену родини вам належить своя частка здобичі. До речі, існує одне дуже цікаве спостереження. Найчастіше таку поведінку, де приносити подарунки, демонструють саме стерилізовані кішки, зокрема самки. Чому ж так? Уся річ у нереалізованому материнському інстинкті. Природа запрограмувала її бути матір'ю, наставницею та годувальницею. Але оскільки справжніх кошенят у неї немає, уся ця потужна нестримна енергія шукає вихід. І на кого ж вона спрямовується? Звісно ж, на вас. Ви стаєте її прийомним кошеням. Її головним завданням – навчити вас виживанню в цьому непростому світі. Вона відчуває відповідальність за ваше благополуччя. І варто пам'ятати, що йдеться не завжди саме про мишей чи птахів. Котяче поняття здобичі може бути дуже широким. Почесним подарунком може стати все, що вдалося вполювати та подолати. Це може бути великий жук, бабка, ящірка або навіть жаба, якщо ви живете за містом. А іноді, за відсутності більш підходящих трофеїв, кішка може з гордістю принести вам просто великий цікавий опалий лист або пучок трави. Логіка та сама. Я це знайшла, я це принесла для тебе. Це цінно. А що, якщо у вас абсолютно домашній кіт, який вулицю бачив тільки з вікна і ніколи в житті не зустрічав живої миші? Невже його інстинкти сплять? Звісно ж, ні. Вони просто знаходять інший вихід. І тоді цей маленький хижак починає полювати на те, що йому доступно, і з гордістю приносить вам свої іграшки.
Механізм абсолютно той самий. Він вистежує, нападає, перемагає свою іграшкову мишку або м'ячик, а потім з почуттям виконаного обов'язку приносить трофей вам. Він демонструє свої мисливські навички і знову ж таки ділиться з вами, своїм невмілим родичем, результатом свого успішного полювання. Цей жест також ознака величезної довіри. Лише подумайте, у тваринному світі ділитися їжею – це надзвичайно серйозний крок. Це означає, що кішка не вбачає у вас конкурента за ресурси, а це, між іншим, є фундаментом виживання у дикій природі. Вона повністю вам довіряє і вважає вас повноправним членом своєї зграї, або, як кажуть зоологи, свого прайду. Ви для неї не просто джерело їжі та ласки, ви її справжня родина, і як члену родини вам належить ваша частка здобичі. До речі, існує одне надзвичайно цікаве спостереження. Найчастіше таку поведінку приносити подарунки демонструють саме стерилізовані кішки, особливо самки. Чому так відбувається? Уся річ у нереалізованому материнському інстинкті. Природа запрограмувала її бути матір'ю, вихователькою та годувальницею. Але оскільки справжніх кошенят у неї немає, вся ця потужна, нестримна енергія шукає вихід. І на кого ж вона перенаправляється? Звісно ж, на вас. Ви стаєте її прийомним кошеням, її головним проєктом з навчання виживанню у цьому складному світі. Вона відчуває відповідальність за ваше благополуччя. І ось ми переходимо до найважливішого практичного висновку. Хоч би що ви відчували в цей момент – огиду, жах чи роздратування, важливо розуміти: карати кішку за принесену здобич абсолютно безглуздо і навіть шкідливо. Вона щиро не зрозуміє, за що ви на неї кричите чи сваритеся. На її думку, вона щойно здійснила подвиг. Вона потурбувалася про вас, принесла в дім цінний ресурс, продемонструвала свою любов і довіру, а натомість отримує негатив. Це її спантеличує, підриває ваше взаєморозуміння і може призвести до стресу. Вона ж не шкодила, вона діяла за тисячолітніми інстинктами. Найкращий спосіб – тихо утилізувати подарунок, поки кішка не бачить, а потім похвалити її за увагу. А якщо ви хочете зменшити кількість таких сюрпризів, то найефективніший шлях – перенаправити її енергію. Більше грайтеся з кішкою в активні ігри, які імітують полювання. Використовуйте вудки-дражнилки з пір'ям, інтерактивні іграшки, лазерні указки. Давайте їй можливість виплеснути свій інстинкт мисливця у безпечній та прийнятній для вас формі. Зрештою, цей дивний звичай – це складний коктейль із давніх інстинктів, глибокої прив'язаності, турботи, довіри і, звісно, трохи котячого хизування. І ось він, мабуть, найдивовижніший і найважливіший висновок з усього цього. Коли ваша кішка приносить вам мертву мишу, вона не намагається вас образити. Вона ніби каже вам: «Я тебе люблю, я про тебе дбаю. Але, чесно кажучи, як мисливець ти нікуди не годишся, тож ось поїж, я зловила». Це не просто інстинкт, це акт чистої прихильності, переданий через тисячоліття дикої спадщини. Вона бачить у вас свою сім'ю, яку потрібно оберігати і годувати. Усвідомлення цього повністю змінює погляд на калюжку біля порога чи пташине пір'ячко на подушці, чи не так? Це не безлад, це освідчення в коханні. Тож наступного разу, коли отримаєте такий подарунок, не поспішайте сваритися. Ваша кішка просто намагається бути добрим батьком для своєї дивної, великої і безпорадної людини. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове про свого пухнастого друга, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити інші розгадки таємниць тваринного світу. А тепер запитання до вас. Які найнезвичайніші подарунки приносили вам ваші улюбленці? Поділіться своїми кумедними чи шокуючими історіями в коментарях. Давайте разом почитаємо.